Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка, з вами Євген. Зараз буде огляд такого чудернацького міні-трактора. Вперше чую про цю марку. Погляньте. Ось стоїть цей красунчик. Марка terraforce чотириста п'ятдесят чотири ел ікс ель. Ось такий міні-трактор попався мені на руки. І зараз трохи розповім про нього з того, що я вже бачу і знаю. Двигун тут в ньому чотирьохциліндровий на сорок п'ять кінських сил. Давайте відкриємо капот. Я його трошки помив був, щоб був красивий, а не в пилюці. Погляньте. Чотири циліндрики. Безпосередній вприск. Рідинне охолодження. сорок один двадцять три ве те. Ось так, таке маркування він має. Бачите, тридцять три кіловата. Отже, сорок п'ять кінських сил він все-таки видає. Двигун атмосферний, без турбонаддува. Також примусове є циркулювання рідини в ньому. В комплектацію входять противаги, що передні, що задні. Погляньте. Також передні крила вже зразу на ньому встановлені металічні. Бачите. І найбільше мене дивують його колеса. Дуже такі високі. Погляньте, передня резина сім і п'ять на двадцять, а задня одинадцять і два на двадцять вісім аж. Дуже величезна резина. Через те, мабуть, і назва комплектації ікс ель. Капот в ньому нагадує моделі Forte. Такі також роблять в такому виконанні з нікельованим таким пластиком. Лінзова оптика. Спереду є таке вухо. Показую вам передній мост. Ініціали переднього моста. Ось так. Погляньмо на навісне обладнання. Заявлена інформація, що навіска витримує чотириста кілограм.
Самі пера без зварних швів і мають знизу такі підсилення. Є штатний фаркоп. Ось так він тут трошки повис. Ось бачите, розпредільник звичайний. Оптика має такий вигляд. Тепер салон. У нас є ось така підножка і майже рівний пол. ка пе пе збоку. Сидіння невже не на пружині? Так, сидіння жорстке, дуже великий мінус. Рычаги знаходяться більш-менш в зручних місцях, дотягуюсь спокійно. Ось така схема перемикання і досить дешева приборка в ньому встановлена. Давайте тепер заведу його і проїдемось. Так, погляньмо на виворот. Це вліво, це вправо. Посередній виворот. Передачі вмикаються чітко. Не треба з двойним вижимом морочитися. Не хрускають. Все добре. Ану. Так. Третьою чуть-чуть йому. Крила, бачите, як шатаються? Треба, мабуть, додатково їх підсилювати. Гальма. Гальма. Мені сподобались. Чітко зупинили мені трактор. І тепер на стояночку. Да, виворот геть паскудний. Мені не подобається.
Ось такі цікаві якості я вам вже розказав, мабуть, з того, що один раз на ньому проїхався. Та й думаю, на цьому все. Вартість його саме цікавіше. вісім тисяч п'ятсот доларів. Ну, досить небагато за сорок п'ять кінських сил, я вам скажу. Але ж ви бачите, різні дрібнички і показують, що де на ньому зекономили. Дешева приборка, дешева торпеда, дешевий руль, дешеве сидіння, дешеві крила, не досить комфортний, дешевий капот, ну, також зеркальця. Ну, на різних таких штучках зекономили, дрібничках, але двигун, коробка, мости, все в ньому прекрасно працює. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!